Мерилін Монро було б зараз дев'яносто років. Оживила її образ на українській театральній сцені Ірма Вітовська. Свідками приголомшливого перевтілення заслуженої артистки стали і колеги, зірки серіалів, і співачка Анастасія Приходько. Зазирнемо на прем'єру і ми. Happy birthday, містер President! Акторка Ірма Вітовська приміряє образ легендарної Мерилін Монро. Гучна театральна прем'єра збирає зірок. Настю, якщо не ти поїхала на Євробачення, то тепер Євробачення їде до тебе в Україну. Чи маєш ти на меті брати участь у пісенному конкурсі, ну, у національному відборі наступного року?
Я дуже співчуваю тому артисту, котрий поїде на Євробачення в цьому році. Тому що, ну, так, в нас, так, в наступному, тому що е, країна-переможець, потім все треба віддавати місця іншим країнам. Я не самогубця. <laughs> Я не поїду.
Їхати ж нікуди не треба, просто з дому вийшла і йдеш брати участь у Євробаченні.
Вже три рази було і вже досить. Пошуткували та й хватить, та, та й досить. І тим паче мені вже буде тридцять років, а конкурс це для молодих. Шах і мат.
Ти встигла відпочити в Албанії. Як відпочивала, в якому складі родинному, чи з двома дітьми, чи романтично з чоловіком?
Ми поїхали дуже веселою компанією з друзями. Був мій чоловік. Так, я поїхала без дітей, я хочу відпочити. <laughs> У мене був дуже складний, напружений рік, тому мама вирішила дванадцять днів повеселитись.
Тепер час відпочити і з дітьми також.
Так, тепер в мене буде зараз другий захід вже з нянями, з бабусями, <laughs> з дітьми.
Куди?
Я хочу поближче, тому що він зовсім ще маленький, і ми навіть дивилися за кордоном їжу, яку він зараз їсть, такої там нема. Тому я вважаю, що це, мабуть, буде десь Одеса на берегу моря. Я хочу великий будинок виняти в оренду, бо йому, ну, десять місяців, куди я його вивезу.
Подружки, колежанки завітали до театру оперети зірки телепроєктів Катерина Кістень та Олеся Жураківська. Олесь, ви теж колоритна білявка. Ніколи не мріяли зіграти Мерилін Монро?
Я навіть грала колись у скетчкомі, так у Максима Паперника робили, да, Мерилін Монро, і, до речі, дуже схоже було.
Сьогодні ви прийшли підтримати Ірму Вітовську. Як давно знайомі з Ірмою?
Ми дружимо десь з дві тисячі другого року. Ми разом репетирували виставу, дуже подружилися, потім знімалися разом у кіно, і я її дуже поціновую, тому що вважаю, що вона, ну, мабуть, ходить в п'ятірку, якщо не очолює п'ятірку цю українських актрис.
Не так давно завершився театральний сезон. Ви колись говорили, що левову частку своїх гонорарів витрачаєте саме на подорожі і завжди знаєте, куди хочеться обов'язково поїхати. Попереду літня відпустка. Куди плануєте поїхати?
Хочу на свій день народження поїхати в Амстердам. Саме в Амстердам щось мені хочеться. А потім поїду до своїх друзів на Кріт. Моя подруга, вона гречанка, вона афінянка. Ми вчилися разом у ГІТІСі. І вона організувала вперше на Криті фестиваль незалежного кіно. І я буду там допомагати їм його проводити, вручати якісь призи, ну і, власне, вболівати за своїх друзів.
Катерино, у вашому арсеналі багато неоднозначних ролей. Ви грали жінку-лесбійку, яка ще й сидить у тюрмі. Ви перевтілюєтеся у чоловіка на театральній сцені. І ще багато-багато різних експериментів. Яка з ваших ролей була найважчою?
<laughs> Но ту, которую вы упоминаете, как это ни странно, она вышла, потому что у меня после этого появился такой фан-клуб определенных женщин, которые убеждали меня в том, что так сыграть, не зная предмета, невозможно, поэтому не надо нам <laughs> рассказывать.
Тобто у вас з'явився фан-клуб жінок з нетрадиційною сексуальною орієнтацією після того, як ви зіграли таку жінку на сцені.
И жінок, и чоловіків. Я даже не знаю, есть, наверное, в этом какая-то притягательная сила в чем-то, что вот ты можешь и, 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 как это говорится, и нашим, и вашим.
Коли ми останній раз з вами спілкувалися, ви тоді розповідали, що ваше серце на той момент було вільне. Але наскільки нам зараз відомо, вже серце зайняте. І з вами поруч чоловік, з яким ви познайомилися на прем'єрі вистави. Ось так чоловіки, як в старі добрі часи, можуть знайомитися в театрі.
Я не знаю, я вдруг понимала, что он дает мне какие-то знаки, и я делала то же самое. И для меня это как бы чудесная встреча, это та самая встреча, о которой вот часто говорят и мечтают. Для меня это говорит о том, что это что-то настоящее, я надеюсь. <laughs>
Що романтичного чоловік цей робив потім, після театру?
Я хотела пойти на концерт, это была группа Scorpions, как это ни странно, но, но я очень люблю их баллады. Просто как-то обмолвившись при буквально первой встрече об этом, на следующий день мне был подарен другого рода подарок, в котором просто лежал конверт. Я даже в какой-то момент подумала, что это какое-то письмо или записка. И он меня спустя время спросил: ты не выбросил, ты прочитал, ты заглянула вообще в него? И, и вот, когда я заглянула, я поняла, что там лежал билет. Их было два. Мы пошли, мы там кричали, как ненормальные, я почувствовала себя намного лет младше, я как-то получила удовольствие.
Ну, то есть дело не в самом подарке, дело в том, что человек слышит твои желания, и он их осуществляет. Я всем этого желаю.
Ірмо, вітаю тебе з прем'єрою. Цього року легендарній Мерилін Монро було б дев'яносто років. Важко уявити її бабусею насправді. Сьогодні на сцені ти була абсолютно різною. Що тебе на це підштовхнуло?
І мені здається, що вона як там Джексон, як Чаплін, як Мікі Маус є таким, <laughs> власне, найбільш зібраним таким от символом, такою, такою бізнес-проектом таким серйозним. Всі звикли до такої поверхової, легкої, та як вона каже в своїх ідіотських відповідей на запитання. Коли я почала вивчати саму Мерлін, це не все так однозначно. Я не можу сказати, якою вона могла бути актрисою, але те, що людиною глибокою і травмованою з дитинства вона була.
Не так давно твоїх прихильників приголомшили фото у соцмережах з твого весілля з українським бізнесменом Віталієм Ванцею. Як довго тривали ці стосунки і взагалі як ви познайомилися?
Познайомилися ми тривіально на аукціоні для військових, де збирали волонтерських всіх цих.
Розпис був достатньо демократичний. У футболках, в джинсах, а потім було весілля з традиціями, якомусь застілля.
Ей, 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 це ще попереду.
Весільна сукня, Ірма, як же ж ти без весільної сукні?
Я стільки переграла в цих весільних сукнях, що, чесно кажучи, я їх не люблю носити.
З сином гарні стосунки у чоловіка?
Так, слава Богу, так.
Є в тебе плани вже на літо?
Ми їдемо відпочивати, ми плануємо поїхати в Азію надовго.
Надовго?
Ну, на місяць.
Таїланд?
<laughs> Ні-ні, я хочу побачити Гонконг. Це моя одна із таких бажань. І мені ніби пообіцяли подарувати поїздку. А з сином, звичайно, ми поїдемо в європейську якусь країну на море, і тільки це вже буде більше до осені.